Переходимо на лагідну вишукану українську мову і починаємо наш маленький unpacking. Тут має бути цікаво. Я вже бачу якісь подгончики. Звичайно, що я не Вілсаком. Ось така штука. Нам передали ще рюкзак, ніхера собі. Ось це нормальний прикол. Дуже гарно, коли друзі в Штатах є. Найцікавіше, тому що я знаю, що це. Fish oil, глюкозамін МСМ. Ось цю деталь ми не могли знайти ніде. Воно ось таке. Ну да, пахне рибою. Нові запчастини, що в Україні, що в Європі, плюс-мінус однакові. Викласти аж $250, найдорожча деталь в нашому відновленні, більш ніж $1000. Цієї запчастини не було ані в Америці, ані в Європі, ані в Україні. Ми прийняли рішення повністю пофарбувати мотоцикл. Стало ліпше, але цього недостатньо, ти до Києва не доїдеш. І я їду до своїх друзів на Yamaha VD Motors.